Олег Синютка, до вас запитання. От цікава теза від пана Федоренка. Чому, на ваш погляд, досі справді немає якогось такого органу, який може об'єктивно, чесно і, і своєчасно оцінювати, як будуються фортифікації?
Мені здається, що в державі більш ніж достатньо різних органів, які мали би займатися цією роботою. Я врешті добре пам'ятаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році я як голова обласної державної адміністрації своїми ніжками в Кримському і не тільки в Кримському, Луганської області, на кордоні Сіверського Дінця, з цього боку окупований Слов'яносербськ, пройшов всі взводні опорні пункти, всі траншеї, тому що я ніс персональну відповідальність за спорудження лінії оборони, які, до речі, не були взяті напряму, а які обійшли ворог з тилу, і наші війська змушені були відійти. Так само, до речі, як і в Маріуполі. Ніхто не зумів взяти ні Маріуполь, ні Широкіне в лоб. Їх просто обійшли, відрізали, і таким чином наші змушені були здати ці оборонні позиції. А Мар'їнка, Авдіївка – це позиції, які трималися впродовж двох років повномасштабної агресії. Тому говорити, що в державі немає людей, які за це відповідають, ну це точно неправда. Але з іншого боку, ну шість місяців тому, в грудні місяці, в парламенті ми подали пропозицію про створення тимчасової спеціальної комісії, яка би не стільки проконтролювала, допомогла об'єднати всі зусилля для будівництва фортифікаційних споруд. Що ми тоді чули? Да все нормально, да нема жодних проблем. Для чого це? Шість місяців пройшло, і так ця тимчасова спеціальна комісія і не створена. І в відповідальності є дуже конкретне прізвище – спікер парламенту Стефанчук, тому що точно в його силах, в його відповідальності було внести цей, цю пропозицію на голосування в парламент. Я переконаний, що вона отримала би підтримку. Я точно не хотів би розганяти паніку, тому що я вважаю, що паніка – це найгірше, що може бути сьогодні в державі. Нам треба на світлий розум, нам треба впевненість і нам треба об'єднання. Але коли я сьогодні почув від такого собі голосу Банкової пана Лещенка про те, що відсутність фортифікаційних споруд – це є російське ІПСО, ну то я вважаю, що брехня – це також є великий ворог України. Тому що людина, яка сьогодні знаходиться на передовій, яка сьогодні чує, що, виявляється, є фортифікаційні споруди, а біля Липок, біля Глибокого на Харківщині він бачить навалені зуби дракона, Які, напевно, хтось заплатив гроші за це, щоб виплатити, виготовити, напевно, хтось заплатив гроші за те, щоб привезти, а хтось не прийняв рішення, щоб з цього бетону зробити справді фортифікаційну споруду. То, напевно, ця людина розуміє, що в державі брехня починає домінувати, і це дуже-дуже небезпечно. Я був сьогодні в Миколаєві Львівської області на похоронах нашого однопартійця, який загинув якраз біля цих славнозвісних липок на Харківщині. От я не знаю, можливо, і так розпорядилася доля, що він поклав своє життя за те, щоб ми мали можливість сьогодні говорити. А можливо, коли б там були фортифікаційні споруди, все склалося би зовсім по-іншому. Батько, до речі, теж військовий, який разом з ним в перші дні повномасштабної агресії взяв в руки зброю і пішов воювати. Мама, його брат, сестра, ну, їм же потрібне відчуття впевненості, їм же потрібне відчуття справедливості. І точно не можна розганяти на цьому паніку. Але з іншого боку, ну коли люди побачать, один раз їм збрехали, другий раз їм збрехали, третій раз тяжко вже буде повірити в ті заклики, правильні, хороші, які точно будуть держава, представники держави апелювати до суспільства. І мені видається, що в ситуації, яка є на Харківщині, має бути конкретні прізвища відповідальних, тому що це територія, яка була звільнена не місяць тому, не два місяці тому. І на цій території не один раз говорилося про те, що росіяни будуть здійснювати наступ, тому що Харків для них є такий дуже лакомий кусочок, тому що, врешті-решт, вони сьогодні добилися мінімуму, вони розтягнули нашу лінію оборони. Бо що таке розтягнення лінії оборони? Це розтягнення ресурсів, яких у нас не є так багато. Да, сьогодні Віталій, напевно, підтвердить, бо він теж спілкується з побратимами, під Авдіївкою стало більше артилерійських снарядів. І це дуже добра новина для українців, для армії. Це дуже погана новина для московитів. Але нам треба розуміти, що якщо лінія фронту розтягнеться на Сумщину чи, не дай Боже, далі, то ресурсів треба буде і людських, і матеріальних ще більше. Це ключова небезпека, яка би мала відповідь, якщо би фортифікації були побудовані належним чином. Тому відсутність їх має мати конкретне прізвище відповідального. А дивитися справді треба вперед. І тут я з паном Юрієм погоджуюся про те, що нам треба думати, як на цій ділянці зупинити ворога, ну і врешті-решт не соромитися на відстані десяти-двадцяти кілометрів будувати фортифікації, будувати швидше і найголовніше не красти.
Олег Синютка, як не потрапити в цю пастку перемовин? Тому що насправді, знаєте, якщо запитатися простих людей на вулиці, а, ну, всі також вже не те, щоб втомилися від війни, всі хочуть її завершення, тому що війна кожен день – це смерті, смерті в дуже багатьох родинах, але, ну, знаєте, тут цей, цей момент, коли нас можуть справді затягнути в пастку перемовин.
Ну, інструмент, щоб не потрапити в пастку, є дуже простий і зрозумілий. Це професійність влади, професійність політиків. Бо якщо говорити про наші мрії, розчленування Росії, запитайте кожного українця. Кожен українець хотів би, щоб на місці цієї імперії утворилися національні утворення тих народів, які сьогодні є насправді під владою Москви, під владою Кремля. А з іншого боку, ми маємо реалії. Наступ московитів на Харківщині, непроста ситуація під Авдіївкою, Покровськом і можливості московитів стосовно подальших ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. І вихід з цієї ситуації – це професійність, професійність влади. Бо от ми, наприклад, говоримо тут багато речей, а я розумію, бо вже не одного разу чув від досвідчених дипломатів, що коли зайде мова про серйозні перемовини, то точно на стіл ляже документ, на який був обговорювався в Стамбулі, на жаль, на жаль, повноважними представниками України, на жаль, на надзвичайно невигідних, а я вважаю, зрадницьких умовах для України, бо відмовитися від армії, відмовитися від військово-промислового комплексу, відмовитися від безпеки як участі в НАТО, я вважаю, що це зрада для країни. Але нам точно витягнуть і поставлять перед нами на стіл цей документ, бо там стоїть парафований підпис одного із представників української делегації. І я розумію, з чого будуть розпочинатися ці розмови. І наскільки важливо професійність українських представників, щоб вийти з цієї ситуації. Наскільки важливо сьогодні єдність наших партнерів, щоб допомогти вийти з цієї ситуації. Бо Китай, ми ж всі зійшлися тут, Китай за Китай в першу чергу. І Росію він використовує проти Сполучених Штатів, намагається протистояти, ринки збуту зберегти. Чому Україна сьогодні не може робити різких заяв по відношенню до Китаю? Друзі, а де ми беремо ударні дрони? Ми ж розуміємо прекрасно, що може трапитися завтра і без чого ми залишимося. Ми вимагаємо від європейців. Давайте подумаємо, де велика частина їхніх стратегічних об'єктів, де вони отримують надзвичайно важливі для їхньої економіки і для їхньої оборони засоби. І ми отримаємо відповіді, як не просто в цій ситуації і наскільки професійним і відповідальним треба бути в цій ситуації. Я хочу повернутися ще до питання мобілізації, тому що мої вчорашні поз...
Пане Олеже, а про питання Стосовно мобілізації, е, уже в Ютубі та на телеканалі ен те а. З глядачами «Еспресо» мусимо попрощатися до наступного тижня. Китай за Китай, а ось Україна має бути в першу чергу за Україну. По-іншому ми точно не зможемо перемогти. На «Еспресо» зустрінемося наступного тижня традиційно о двадцять першій п'ятнадцять у четвер. Хто залишився з нами у ютуб-трансляції, багато сьогодні переглядів та на телеканалі ен те а, який, окрім того, що мовить у Львові на е, усіх можливих хвилях, в тому числі і у Т два, і у Т два ми є на О Т Т-платформах, найбільших О Т Т-платформах, телеканал ен те а доступний на території цілої України. Олег Синютка, продовжуйте.
Бо насправді мої вчорашні, позавчорашні, сьогоднішні зустрічі – це одні розмови. Це розмови стосовно законопроекту про мобілізацію. І давайте чесно скажемо, що дев'яносто відсотків українців не читали цього закону. Але сто один відсоток українців бояться цього закону. Чому? Тому що влада не провела відповідної роз'яснювальної роботи. Я вважаю, що цей закон насправді є поганий. Тому в парламенті ми не голосували під час його прийняття, бо там є ти, немає тих норм, які потрібні для того, щоб повернути довіру суспільства і впевненість людей в тому, що держава буде не тільки використовувати громадян для захисту держави, а й буде захищати громадян, тому що це найцінніше, що в нас є. Бо коли приймався цей закон, то півроку лякали всіх мобілізацією. Що ми отримали? Ми отримали те, що хотіли в лапках. Переляк людей по відношенню до мобілізації. І давайте ще раз торкнемося питання професійності. От сьогодні на вулиці вже не шістнадцяте, вже по факту сімнадцяте травня. вісімнадцятого травня вступає закон в силу про мобілізацію. От сьогодні була розповідь представника влади, «Слуги народу» про електронний кабінет. Друзі, якщо сімнадцятого травня будь-яка людина не може зайти, подивитися, як воно працює, що вісімнадцятого числа буде? Вона буде боятися просто цього, бо для неї це незрозумілість. Чи центри надання адміністративних послуг? Друзі, ну, станом на сьогоднішній день людина не може отримати цієї послуги в центрі надання адміністративних послуг. Хоча це передбачено законом. Більше цього, працівники ЦНАПів навіть не пройшли відповідного навчання. І при такій ситуації що буде в суспільстві? Звичайно, недовіра. А недовіра в цій історії – це гірше, ніж страх. Тому що ну, кожна людина буде думати, а мене зловлять, а мене невідомо куди зашлють. І це є велика-велика проблема, і це є величезне недопрацювання влади. Я вважаю, що сьогодні влада має зосередити свою роботу на роз'яснювально-мотиваційній розмові, на пропаганді, на промоції.
Біля військкоматів чи біля територіальних центрів комплектації двадцять третього лютого стояли не іноземці, стояли українці, стояли ті українці, які тут живуть, які тут народжені і які пішли захищати країну. І повірте, що таких людей є дуже і дуже багато. Питання в тому, що цих людей потрібно мотивувати. Мотивувати, по-перше, чітким терміном служби, по-друге, справедливістю і, по-третє, соціальним захистом військовослужбовців їх родин.